Маленькому Стасику лише 5 років, а його медична книжка рясніє страшними діагнозами.
Туберкульоз. Показало УЗІ підозру на цироз печінки. Звертання крові дуже сильно порушилось, високий тромбоцитоз. Нам лікарі сказали, що з таким не живуть.
Утім, остаточно встановити причину недуг, котрі атакували дитину, лікарі не змогли. А почалося усе, коли малому було 3 роки. Тоді Стасик захворів на грип. Недуга довго не відступала. При додатковому обстеженні виявили, що у малого туберкульозна інфекція, а подальше протисухотне лікування вкрай негативно вплинуло на печінку дитини, розповідає пані Олена, мати хлопчика.
Після того дитині стало набагато гірше. Ми побачили, що дитина на очах марніє, і вирішили повторно здати аналізи і побачили, що там вже і лейкоцитоз високий, і езинофілія висока дуже. Езинофілія, вона взагалі відповідає за алергени, але на більш нижчих показниках. В нього вона дуже висока. Це, ну, лікарі не знають, що це.
Після чергового обстеження у київському Охматдиті до списку недуг хлопчика додався ще й цироз печінки. Лікарі радили трансплантацію, однак хмельницькі і львівські медики діагноз не підтвердили. Так тривало протягом 2 років. Ескулапи з усієї України лише розводили руками. Тим часом дитина без адекватного лікування згасала на очах. З важкою носовою кровотечею Стасик потрапив у реанімацію. Лікарям вдалося витягти малого з того світу і попередити: наступний крововилив може стати останнім.
Найстрашніше було от перший раз наша реанімація, де взагалі всі лікарі були налякані, і ніхто не вірив, що він виживе.
Надію на одужання Стасика дали бельгійські лікарі. Батьки через волонтерів протягом півроку вели переговори з іноземними медиками. І нещодавно хлопчик отримав запрошення на лікування, а разом із ним рахунок на 27 тисяч євро. За 2 роки боротьби родина не тільки витратила усі свої заощадження, а й залізла у борги. З необхідної суми у сім'ї є менше 2 тисяч євро.
27 тисяч євро – це і обстеження повне, і перебування в клініці, і швидка стабілізація. Ну, тобто вони сказали, що знайдуть і причину, і стабілізують його, ну, потім вже буде лікування. Фінал плачевний. Ну, от зараз ми у Хмельницькому і ну, бельгійці взагалі не знають, як він і долетить, і як він добуде.
Є проблеми з транспортуванням, ну тобто
Може бути так, там і давлення, тиск високий, може бути кровотеча.
Через невідому хворобу маленький Стасик позбавлений дитинства, дитячий садок, рухливі ігри з однолітками, солодощі, морозиво, навіть звичайний фруктовий сік під забороною.
І не можна.
Стас, не можна тобі. Не можна, ні морозива не можна, нічого не можна. Такого. Він все літо просив морозива. Ні.
Утім, маленький чоловік тримається вкрай мужньо. Лікарню вважає другим домом, зовсім не боїться лікарів і без сліз приймає чи не щоденні аналізи крові.
Ты что там? Коровы и все.
І все, да?
Да, там такая маленькая хоришка.
Та понад усе Стас хоче вчитися.
Все тоже красно, но я більше всього хотів в школу.
І запевняє, що подолає будь-яку недугу.
Я кушак, я великая.
Юлія Стафурова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.